Коло мене був чорний кіт, лежав. Я спочатку думала, що, може, машина задавила. Тоді далі там був сірий кіт. В сусідки теж троє котів немає, вона їх лічно, ну, убирала сама. І ми не могли виловити, понять, що це. Ми мусили поставити камеру. Ми поставили камеру і ми зняли, ми побачили, що воно таке. Думали, лисиці? Ні, ну це не лисиці.
20 вуличних і домашніх котів мертвими знайшли у мікрорайоні Масляниківка у Кропивницькому, розповідає місцева жителька Анна Жуйван. Показує відео з камери спостереження від 26 червня, коли загинув і кіт жінки.
Оці, я не знаю, що воно за створіння, заходить отак судою і вже під сусідською хатою жене кота на дерево. І вони його збили, того кота, і тут вони вже його душили.
Каже, помітили, що ці тварини з'являються, коли стемніє. Така ситуація протягом останнього місяця.
Боїмося, звичайно, ну зараз почнуться, ось закінчаться коти. Тоді підуть діти. А я ж кажу, як зимою воно ж темніє рано.
Люди дзвонять, дзвонять, дзвонять. Кожен день по 3-4 чоловіка мені телефонують. І я написала звернення до депутата міської ради. Депутат міської ради, в свою чергу, написав до міської ради.
У місті діє програма регулювання чисельності безпритульних тварин. На неї з бюджету цьогоріч виділили 400 тисяч гривень, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
Бажаючих працювати відловлювачами тварин на комунальному підприємстві «Універсал 2005» ми не можемо знайти. Звернулися і в центр зайнятості, і пообіцяли, що таких осіб і фахівців вони нам приведуть цілу армію, але вже пройшов місяць, на жаль, ніхто не хоче йти елементарно працювати відловлювачем. Будемо намагатися знайти, тому що варіантів других немає.
Мисливець з 60-річним стажем Юрій Пастух переглянув відео з камер спостереження. Також показав його мисливцям з інших областей. Вважає, на котів нападають не собаки, а дикі тварини.
Одні говорять шакали, другі говорять вовки, треті говорять собака-вовки. Процентів, мабуть, 60-70, що це вовки. Повадки в них як у вовків.
З березня 2022 року на Кіровоградщині через воєнний стан заборонили полювання. Відстрілювати диких тварин не можна. Обласна військова адміністрація дозволи або заборони на полювання не надає, нагадав заступник голови обласної адміністрації Юрій Миколаєнко. Дозвіл на тимчасове відкриття полювання очікують у жовтні.
Якщо будуть рекомендації відповідних міністерських служб, Держпродспоживслужби, ми будемо вимушені на деякий час восени відкрити сезон полювання. До обов'язків так званої єгерської служби відноситься проведення відстрілу Диких м'ясоїдних тварин, зокрема вовка, лисиці, бродячих собак, в немисливський сезон протягом року. І це їхній обов'язок. Це передбачено законом про мисливське господарство і полювання.
Дикі тварини можуть бути носіями сказу. Це смертельне захворювання та переносити вірус на домашніх тварин. За даними речниці Держпродспоживслужби в області Наталії Шевченко, за півроку зафіксували 53 випадки сказу. Торік за такий же період на 19 менше. Протягом 2023 року було 100 випадків сказу, на 64 більше, якщо порівнювати з 22-м. Торік розклали вакцину від сказу на 10% угідь. На більшій частині Кіровоградщини зробити цього не змогли через заборону використання літаків під час воєнного стану. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.